Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – громадський діяч та колишній міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України Олексій Оржель. Пане Олексію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго дня, також радий вас бачити.
Дивіться, хочеться почути вашу професійну оцінку ситуації в енергетиці в Україні та, зокрема, на Київщині. За інформацією міністра енергетики Шмигаля, наразі на Київщині без світла сімсот десять тисяч абонентів продовжують лишатися. Крім того, він дав завдання ТЕЦ, які були зруйновані у результаті російських обстрілів, ну, якби замінити, скажімо, ну, не замінити, можливо, аби когенераційні установки та модульні котельні так забезпечували. Якби. Чи можливо замінити, в принципі, на, на ваш погляд, таким чином цю генерацію? І яка, на ваш погляд, ситуація на Київщині наразі?
Ну, ситуація надзвичайно важка, це об'єктивна оцінка, зважаючи на те, що рашисти б'ють прям цілеспрямовано на знищення теплозабезпечення і на знищення електрозабезпечення. Ми ж розуміємо, що вони це роблять якраз в період максимальних морозів. Дуже довго нам, ну, везло під час війни з зимами, але ця зима, ну, дуже сильно б'є по енергетиці, тому що таких періодів морозів вже давно не було, і це пікові навантаження на систему, якраз коли вона переживає найбільше навантаження, і якраз перед цими навантаженнями рашисти б'ють по нашій критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, здійснюють енергетичний терор, тобто фактично, фактично це є тероризм. А якщо говорити про ситуацію на Київщині, історично так сталося, що Київ має централізовану систему, у цьому є свої переваги, і, як бачимо, як виявилося, є і такі е, недоліки, які можуть, ну, виявлятися через терористичні дії сусідки, е, божевільної сусідки країни-терориста. А якщо говорити ситуацію про Київ, фактично так, внутрішні джерела електрозабезпечення знищені, і оце комбіноване виробництво електричної і теплової енергії історично вважалося економічно саме доцільним для таких великих міст, як Київ. Тобто це одночасно виробництво теплової енергії і електричної, тим самим це зменшує ціну як і на кіловат-годину, і на гігакалорію годину. Але е, в результаті маємо ситуацію, що Київ на сьогодні залежний від зовнішнього електропостачання. Ми, напевне, чули про такі підстанції Укренерго, як Київська, яка забезпечує передачу потужності з атомних станцій. Саме на такого великого споживача, як Київ. В Києві на сьогодні більше ніж один і два мільйона споживачів. От ви тільки що згадали, скільки на сьогодні знаходяться без електропостачання, то ми можемо говорити, що десь стабільно От, київські споживачі забезпечені десь на тридцять відсотків в електропостачанні, та є, так є переключання, відповідно, енергії за чергами, ну, екстрені перевимкнення за чергами, але а, треба розуміти, що десь відсотків шістдесят п'ять-сімдесят відсотків Києва вони одномоментно є без електрозабезпечення, тому що отримається електроенергія іззовні, але і рашисти б'ють по цим, по цій інфраструктурі, яка забезпечує Київ. Тому е, це ціля, цілеспрямоване знищення е, саме київського вузла. Це перший пункт. Другий пункт, по якому також треба згадати, це Трипільська ТЕС, яка знаходиться під Києвом, в місті Українка. Вона також пошкоджена дуже значно, і рашисти неодноразово її атакували для того, щоб також вимкнути можливість забезпечення електроенергією саме київського вузла. А, є певний плюс, звичайно, у централізованій електро, централізованому теплозабезпеченні. Київ історично використовує саме системи, які вже підземні, тобто теплотраси у нас підземні, менше втрати, знищити їх неможливо, але рашисти пішли насправді далі, вони знищили джерело енергії, і це ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. ТЕЦ шість якраз забезпечує район Троєщина, ТЕЦ п'ять – це Печерськ, це Видубичі, і як результат ми маємо там проблеми. Чи можемо ми замінити це когенераційними установками? Насправді це екстрене рішення, яке може забезпечити збереження системи теплозабезпечення. Тобто це не, на жаль, не про комфортні умови для киян, а про те, що підключення цих або мобільних котелень, або когенераційних установок, там, де буде певна генерація теплової енергії в систему, не завжди це можливо, не завжди це було запроєктовано, не завжди є поруч можливість використання досить серйозного навантаження газу, газопостачання, тобто когенераційна установка використовує газ для виробництва електричної та теплової енергії, і в тому ж самому місці треба забезпечити подачу теплоносія в систему. Тобто таких місць дуже небагато. Скоріше за все, це буде модульне рішення якраз для забезпечення електропостачання, а далі це електропостачання буде використовуватися в, в котельнях для того, щоб головне не було ситуації, коли було повне замерзання теплоносія. Ми всі бачимо вже, на жаль, оці приклади, де рвуться труби, де рвуться не тільки труби теплозабезпечення, а й водозабезпечення, каналізації. Це критичні моменти. Якщо така ситуація станеться, саме каналізація і водопостачання, це означає, що можна буде говорити про відновлення лише навесні, коли буде інший температурний режим, А теплозабезпечення все ж таки українські, ну, київські тепловики зливають воду, розуміючи виклики, але якщо люди будуть обмежені в водопостачанні, в каналізації, ми ж розуміємо, що це критичні е, послуги для киян, і це означає, що треба говорити, на жаль, про слово евакуація. Та? Ми не довго про це не говорили, але якщо є така можливість, і про, треба думати для кожної сім'ї про план Б, що така ситуація, на жаль, можлива. Так, є на сьогодні реакція. Я думаю, що певні рішення е, зможуть зберегти нашу інфраструктуру, е, тепло- та водопостачання, але говорити про якийсь комфортний рівень на сьогодні, на жаль, не можна. Якщо говорити в перспективі, то ті, той рівень пошкодження на ТЕЦ шість і ТЕЦ п'ять, можна навіть говорити, що їх буде дуже важко відновити до наступного опалювального сезону. А, звичайно, це буде там досить серйозні зусилля зі всіх боків, і зі сторони наших друзів і партнерів, і зі сторони всієї України, але ну, на сьогоднішній момент, поки ми не вийшли з опалювального сезону, ну, навіть важко говорити, чи будемо ми готові до наступного опалювального сезону.
Дивіться, просто на цьому фоні лунають такі заяви, називаються і екологічна катастрофа, і гуманітарна катастрофа. Ну, тобто це все ті наслідки, які ми можемо мати, якщо ситуація буде от такою, як ви її описали.
Ну так, насправді, якщо згадати двадцять другий, кінець двадцять другого, двадцять третього року, ми про це, в принципі, вже здогадувалися, що це можливо. Ми весь час маємо якусь, я не знаю, в наших ну, світогляді, що на певні кроки рашисти не підуть. Вони, по-моєму, йдуть на всі терористичні кроки, і знищення цивільної інфраструктури, і якраз створення такої критичної ситуації, як ну, знищення системи водопостачання та каналізації, ну, це дійсно створює певні серйозні екологічні виклики для такого великого міста, як а, Київ. Якщо знищена на сьогодні, на даний момент, просто в умовах, коли от буде а, на цих вихідних температура мінус більше двадцять градусів, і створити умови, коли мільйонне місто знаходиться без теплозабезпечення, ну це об'єктивно гуманітарно, це ну, злочин проти людства. Не можна говорити ні про які військові цілі. Да вони вже не говорять ні про які військові цілі, ці е, бандити, вони просто створюють терор, не прикриваючись ні тим. Тому е, так, треба просто реагувати на ці виклики, е, якимось чином е, забезпечити все-таки збереження нашої інфраструктури і е, повністю перебудувати логіку е, на, на майбутній опалювальний період, але знову-таки історично е, зробити, перебудувати систему в Києві буде дуже важко, бо побудована вона якраз для, для того, щоб були великі теплоелектроцентралі, які забезпечують цілий, ну, навіть не один район, декілька районів теплової енергії.
Дивіться, ми зараз говоримо про складну ситуацію Троєщина, так, Печерськ, ну, в основному так, там ці проблеми спостерігаються. Але ж ви самі сказали, що мінус двадцять на вихідних, і ніхто не виключає, що е, росіяни можуть вдарити знову. Так, якщо це станеться, знову ж таки, в залежності від того, який буде це удар, е, що можна прогнозувати? І, можливо, ви якісь дасте от поради, так, не знаю, що потрібно зробити ще на державному рівні, так, на місцевому рівні, от те, що спостерігаєте ви, можливо, щось десь недопрацьовують, на ваш погляд.
Ну, насправді, знов-таки відбувається вже реакція по факту.
Mm.
Напевно, треба було нам готуватися до цього якось заздалегідь, і були певні, знов-таки, алгоритми і протоколи дій, коли оцінювалися, зокрема, можливості перепідключення промислових споживачів, які на сьогодні, можливо, призупинили свою діяльність. Ну, тобто це виробництва, які на сьогодні, може, не так використовують ту потужність електричну, там, де приєднані, для того, щоб перекидати їх на побутових споживачів. Те саме потенційно, можливо, якісь більш оптимальні режими по теплозабезпеченню. Але якщо, ну, знов-таки, на сьогодні треба говорити про реакцію, і реакція єдина – це оці от модульні рішення, якісь когенераційні установки, модульні котельні, які би дозволили, знов-таки, забезпечити певну температуру саме теплоносія в системі. По-друге, це а, відверта розмова з киянами, що якщо в них дійсно є можливість десь перебути цей період, і тут не треба вже якихось, знов-таки, політичних гасел, тому що це питання вже життя або смерті потенційно, да, якщо це літні люди, якщо це маломобільні люди, то їх треба якось перевести в ті е, зони, там, де є гарантоване теплозабезпечення і якісь послуги водозабезпечення, і їм допомоги. Тому зараз треба так реагувати. Якщо говорити про новий опалювальний сезон, е, треба знову-таки продивитися всю систему Києва, зрозуміти, де є можливість якогось покращення. Якщо говорити про а, от, саме наступні навантаження, то ну, у нас знов-таки є розгалужена система котелень, а деякі райони будуть в кращому ситуації, деякі райони будуть в гіршому ситуації. Тому якщо а, є можливість переїхати до друзів, до родичів, люди зараз так багато роблять, то було, було би це краще. А, є серйозний виклик на сьогодні, на жаль, да, є, з яким важко боротися. Рашисти роблять дорозвідку кожен день, використовують вже нові системи зв'язку. Ми бачимо, як над Києвом літають розвідники, і насправді оці котельні, вони ж також визначають. Ми ж, ну, відверто можемо побачити в сонячний день, коли е, дуже морозна погода, ми бачимо, що е, ну, труби димлять, да, котелень, і вони знов, знов таки вони визначають для себе цілі і можуть бити по цим об'єктам.
Тому перший пункт, я би сказав, що, напевно, наші е, системи П П О роблять дива, але треба, ну, знов таки, для людей, які живуть поруч з цими об'єктами, обов'язково реагувати на тривоги. Якщо ви бачите десь поруч або знаєте, що з вами енергетичний об'єкт, то реагувати на тривоги обов'язково. По-друге, шукати можливості, можливо, десь перебути, може, можливо, десь в сільській місцевості, на дачі, десь під Києвом, це плюс, у родичів, у знайомих подзвонити, домовитися, якщо буде критична ситуація саме на цих вихідних, для того, щоб ми пройшли ці мінусові температури. Ну а далі виходити з ситуації, оцінювати шкоду, оцінювати, як можна це все відновлювати і готуватися до наступного, наступного, наступної зими.
Якщо на наступний опалювальний сезон, це все одно означає, що люди будуть все одно сидіти із графіками, ну, тобто все одно якби проблематика є, напевно, я так розумію, і температура, коли ми кажемо про тепло, вона буде набагато нижчою, я вірно розумію?
Ну, ми з графіками будемо сидіти і навесні, і влітку.
Пане Олексію?
А, бо зараз ну, у нас основне базове навантаження несе а, наша ядерна енергетика.
Угу.
А, атомні станції несуть базове навантаження, але вони вийдуть в ремонт на перевантаження палива. І у нас будуть графіки і навесні, і влітку. І будемо входити також, розуміючи склад обладнання, з яким ми можемо увійти в наступний опалювальний сезон. Тому я думаю, що люди, в принципі, на жаль, зрозуміють, що таке графіки, досить такі серйозні обмеження, і, ну, на жаль, навчаться та, жити в цих умовах. Тому я б казав так, що ці дефіцити потужностей, які на сьогодні ми маємо, вони будуть, вони надовго, але будуть, звичайно, не такими критичними, як от е, січень-лютий. У квітні, у травні починають працювати сонячні станції, вони будуть перекривати наше денне споживання. Тому буде, звичайно, краще, але, на жаль, я не можу спрогнозувати, що буде повне ну, виключення графіків. Тому, ну, ситуація така, дійсно, треба знов-таки пережити період пікових навантажень і зрозуміти, з якими результатами після рашистських обстрілів ми виходимо з, в рамках об'єднаної енергетичної системи.
Скажіть, будь ласка, для розуміння, в принципі, коли ми кажемо про заміну, так, альтернативу, вірніше, напевно, казати, когенераційні ось ці установки та модульні котельні, як швидко, в принципі, цей процес може, ну, запуститися, скажі, скажімо так? Це ж, ну, якби серйозна робота, наскільки я розумію, це якісь документація, погодження, це ж не просто так, <laughs> знаєте, сказали, хай хай працює і все.
Ну, на, на сьогодні, те, що відбувається вже на сьогодні, це, скоріш за все, вже такі радикальні рішення, без якоїсь, може бути, проєкт, проєктного погодження і всього іншого, просто підключаються там, де це є можливо. І знов-таки це модульні рішення, якісь тимчасові, але для того, щоб дійсно будувати а, збалансовану а, систему, а, включаючи додаткові джерела енергії, а, і ну, це певний період саме проектування, реалізації, монтажу, а, замовлення а, обладнання. У нас на сьогодні є критична ситуація а, саме з спеціалістами енергетичними, які би могли підключати це все. Тому, напевно, це час, який можна вкладатися десь в період два роки. Да? Я би говорив про якісь досягнення а, якогось зрозумілого графіку проведення потужності, які дають енергетичну стійкість, наприклад, для міста Києва. Але сказати так відверто, я не бачу на сьогодні можливість повністю замінити теплоелектроцентралі і повністю перебудувати систему. Напевно, це можливо, але це вже знову-таки не про два роки, а навіть про більш тривалий термін. І тут нам треба будувати навіть не когенераційні установки, тому що це ну, трошки інша логіка цього обладнання. Це обладнання а, побудоване більше для а, пікових навантажень на електричну енергію, коли ви а, включили а, когенераційну установку, ви дали потужність, дали теплову енергію, але використали природний газ. А в нашому випадку все ж таки теплоелектроцентралі – це більш там оптимальне рішення, зважаючи на розгалужену систему теплопостачання. Тому можливо, можливо, використовуючи якісь рішення по захисту, фізичному захисту цих об'єктів, щось на місці теплоелектроцентралі. І історично у нас є, наприклад, ТЕЦ три, яка зараз працює як котельня. Можна будувати більш потужні джерела теплопостачання і використовувати якісь альтернативні види палива. Це досить важко реалізовувати в рамках Києва, тому що тут є логістика, навіть якщо ввести біомасу, так, в нашому варіанті. Але це, ну, досить такі серйозні проектні рішення, які комплексні, які треба пропрацьовувати і дійсно бігти їх реалізовувати. А, тому, ну, це буде прям такий історичний інженерний виклик для того, щоб перебудувати систему теплопостачання а, в Україні. Ведеться, наприклад, там порівняння з іншими містами, і хтось говорить, що історично це там, ну, як порівнювати з Варшавою. Так, перебудувати систему, яка будувалася десятиліттями, там, за два-три роки, ну, це прям колосальний виклик.
Угу. Дивіться, ви сказали про енергетичну, про те, що не вистачає людей, наскільки я розумію, так, тих, хто буде працювати. Це через те, що підприємства не отримували критичність, так, дуже багато людей мобілізували. У чому проблематика? Тому що Кучеренко на цьому фоні робить заяву, що дуже багато якби є все одно і підсніжників, тобто людей, які там оформлені, якби хтось отримує зарплату, а цих людей насправді немає.
Ну, у нас е, насправді взагалі була ситуація з е, такими людьми, які здійснюють фізичну роботу, електрики, слюсаря, е, тепломонтажники обладнання. Вона була досить така, скажімо так, вже напружена, навіть без військових дій. Ну, так склалося, що це не досить популярні е, професії. З іншої сторони, ми на сьогодні бачимо, наскільки вони затребувані, і електрик, який може встановити якусь автономну систему для будинку або для квартири, на сьогодні взагалі один із найзатребуваніших людини, яка, яку ти неможливо на сьогодні знайти. Якщо ж історично так говорити, то так склалася ситуація, що а, сам ринок праці в енергетиці, він був дефіцитний через те, що ну, були певні сегменти, які розвивалися, там, де можна було заробити певні гроші, це відновлювана енергетика. З іншої сторони, не можна було говорити, що це ну, якась був престиж цієї професії. А є на сьогодні тенденція, що багато енергетиків релоковані з прифронтових регіонів або з окупованих регіонів. Якщо ми подивимося сьогодні на об'єкти генерації, на об'єкти обленерго, то можна почути, що там люди, які працюють, ну, працювали на об'єктах, які на сьогодні окуповані і які приїхали в Україну, їм одразу дають роботу. Тому це, знов-таки, так, проблема є, проблема є і з резервуванням.
Угу.
Є монтажні бригади, є компанії, які вміють і швидко та ефективно встановлювати, зокрема, генераційні установки, але ми ж бачимо, що іноді люди відмовляються для того, щоб брати якусь роботу в інших містах, бо вони приїжджають і по факту навіть з бронюванням у них можуть бути питання щодо їх перевірки, ну, в рамках роботи Т Ц К. І насправді це вже таке, я так розумію, що завжди можна якось нормально владнати це питання, маючи відповідні документи, але це вже стає фобією. Так, люди просто відмовляються їхати, і з цією фобією треба щось робити.
Угу.
І в свій час про це проговорювали на ер ен бе о, що люди, які здійснюють І, і нам треба буде багато наступного року робити інсталяцій по всій Україні, а, інсталяції от, автономних систем, там де сонце плюс акумулятори, інсталяції когенерації, інсталяції якихось котелень на альтернативному паливі, якогось будівництво то, тих енергетичних об'єктів, там, де у України є потенціал, зокрема, це біогаз, біопаливо. І люди мають бути мобільними по всій країні для того, щоб спеціалісти дуже швидко могли приїхати і зробити свою роботу. Тому це треба ставити досить серйозно, про це підіймалися питання, але так, так воно і не було вирішено. А на сьогодні ці люди ну, мають бути точно віднесені до критичної інфраструктури, заброньовані, тому що ну, це ще один фронт. Так, нашим військовим на лінії зіткнення з терористами, з рашистами набагато, напевно, важче, але не маючи енергетики в тилу, ми просто не відновимо електротеплопостачання, а це означає, що немає ні економіки, просто люди, нема тилу. Тому і відповідні рішення мають бути зроблені.
Дозвольте одне питання. Тема енергетичного перемир'я. В Д Т Е К кажуть, що це вкрай необхідно, якби таку зробили заяву, тому що інакше буде знову ж таки гуманітарна катастрофа, про яку ми вже з вами сьогодні говорили. Чи можливо воно взагалі, на ваш погляд, і чи дійсно, якби ми цього потребуємо більше, тому що мова йшла про те, що ми не б'ємо по ен пе зе російських, так, а і по тіньовому флоту, а росіяни не б'ють по нашій енергетиці. Тобто нам це більше необхідно наразі?
Ну, нам треба, нам об'єктивно треба захищати нашу інфраструктуру енергетичну, розуміючи ті виклики, які а, стоять, але би я говорив би більше з точки зору рашистської е, психології, там, маючи е, досвід спілкування з ними, коли були перемовини по а, транспортуванню природнього газу. А, ну, це така е, психологія постійного тиску і терору. Я не впевнений, що вони якимось чином готові, умовно, сьогодні сказати, що погоджуються, а завтра не почати знову знищувати об'єкти енергетики. І це перший пункт. Другий пункт, я не впевнений, що вони взагалі якось сприймають якісь обмеження своїх рашистських співгромадян в енергетиці або в електропостачанні. Ми ж бачимо новини, що у них і в заполярних містах нема електропостачання, в Мурманську у них у Белграді є проблеми, наскільки відомо, у них в інших регіонах є проблеми. Вони це якось підіймають, люди там просто, ну, вони е, На такому психологічному і моральному рівні вже подавлені в Росії. Ми всі там на початку війни думали, що от такого не може бути, да, що вони не можуть вбивати дітей, жінок, атакувати населення. Ні, можуть, вони все можуть. Вони і своїх можуть вбивати активно, і ховати власні втрати, і ховати власні проблеми з гуманітарними викликами. І я не впевнений, що є можливість. Ми маємо справу з терористами, ну, тобто з країною-терористом. Тому, якщо такі ну, якісь розмови ведуться, я боюсь, що нема самої можливості з ними домовитися про якусь таку, таке перемир'я.
Пане Олексію, почули вашу думку. Надзвичайно дякую вам за цю зустріч, за ваші поради, так і за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і їм. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пане Олексію, ще раз щиро дякую та будемо чекати вас у гостях.
Угу. Да, до побачення.